Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, в якому розмірі будуть проіндексовані пенсії та страхові виплати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Відповідно до постанови Кабміну від 25 лютого 2025 року 209 з 1 березня було проведено індексації пенсій, а також збільшення рівня мінімальних пенсійних виплат окремим категоріям пенсіонерів. Перерахунок пенсій проводився із застосуванням коефіцієнта збільшення у розмірі 1,115, тобто сума надбавки до пенсії становитиме 11,5% розміру отримуваної пенсії. Таким чином, середня пенсія зросте до 6345 гривень водночас. Індексації підлягають пенсії, призначені до 31 грудня 2024 року включно, та максимальний розмір індексації 1500 гривня, мінімальний 100 гривня, які пенсії та страхові виплати будуть проіндексовані з 1 березня, пенсії особам, звільненим з військової служби та членам їх сімей. Крім осіб з числа військовослужбовців строкової служби, пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсії за особливі заслуги перед Україною, встановленої реабілітованим борцям за незалежність України у 20 ст пенсії державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування, наукових працівників, пенсії для осіб, яким така пенсія була призначена за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування до 31 грудня 2024 р. Щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого. Також передбачено додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат для непрацюючих пенсіонерів, які досягли віку 65 р та мають страховий стаж 35 р для чоловіків та 30 р для жінок, не нижче 3758 гривня, пенсіонерів, яким виповнилося 80 р та які мають страховий стаж 25 р для чоловіків та 20 р для жінок, не нижче 3758 гривня, пенсіонерів віком від 70 до 80 р, які мають страховий стаж 35 р для чоловіків та 30 р для жінок, не нижче 3613 гривня, пенсіонерів, яким виповнилося 70 р, але їх страховий стаж менше 35 р у чоловіків та 30 р у жінок, мінімальна пенсійна виплата обчислюється в розмірі, пропорційному до набутого страхового стажу, виходячи з розміру мінімальної виплати 3323 гривня, пенсіонерів віком від 75 до 80 р за наявності страхового стажу.
Не менше 25 р у чоловіків і не менше 20 р у жінок, не менше 3613 гривня, у інших категорій пенсіонерів, які не працюють, не нижче 3038 гривня. Зверніть увагу. Перерахунок пенсій буде проведено автоматично, без додаткових звернень пенсіонерів. З 1 квітня автоматично перерахують пенсії для працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого, збільшеного страхового стажу.